Сакірато, Сакуребо. Слухаємося.
І Стефа вже заплуталася у своїх нитках.
Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira!
І сьогодні у нас чарівний челендж. Ми будемо створювати єдиноріжку. У дівчат в руках ось такі паперові картонні єдиноріжки. Тепер ці єдиноріжки будуть зараз перевтілюватись у яскравих, фантастичних героїв якихось мультиків або казок. Дівчата наосліп будуть обирати для цих єдиноріжок волосся, фломастери, різні штампи, якими вони будуть прикрашати і розфарбовувати ці картонні єдиноріжки. Не перемикайте і слідкуйте, в кінці допоможете, чия єдиноріжка була найяскравіша, а чия була найказковіша.
І красивіша. І красивіша.
Пишіть в коментарях. Так, звичайно, напишете обов'язково нам, бо дівчата, дівчата будуть чекати.
Я думаю, що моя.
Отже, розпочинаємо.
У,
Ось така палітра у Кіри, а ось така палітра у Стефанії буде. А зараз обираємо штампики різні. Отак. Тепер будемо обирати волосся.
Волосся.
Це береш. Добре. Стефуня, обирай ти.
Ем,
Трогай. Оце так. Добре, бери, бери собі, бери. Кіра, тепер твоя черга.
хочу, хочу, хочу. А що у нас у нас будуть різні волосся?
Так, різні. І це. До... Бери, бо його багато там. Бери, бери. <laughs> Ви такі класні, ви вже самі як єдиноріжки. Стефунь, ти вже обрала, так? Ще собі? <laughs> Стефа падає її пов'язочка, так? Закрий оченята, Стеф, я тобі вірю. Закрий і нехай просто. Закрий, але не підглядай.
Я оцю, оцю.
І от це вже було в тебе, бери щось інше. Там ще стрічки є, відчувайте на дотик, вам треба буде прикрашати свою єдиноріжку якось.
Я вибираю, ні, оцю. Я тоді хочу.
Не одягай, Стефунь, зніми її, я тобі, я тобі вірю.
Я це візьму. Це, я це. Все, у мене це так.
Знімай, але закрий оченята. Обирай, Стефунь, що би тобі ще треба було для твого волосся.
Такого.
Оце не для твого, а для твоєї єдиноріжки.
Давай далі.
<laughs> Ще давайте, безкінечно можете обирати.
Тепер я. Оце, я це.
Ви будете міксувати і буде...
Все. Все, я готова.
Стефа, тобі ще потрібно щось?
Ні. Все, все, да, відкривай.
Нічого, все достатньо вже? Добре, відкривайте очі, я заберу зайве.
О, дивися, які ми Стефа, подивись, що в мене.
<laughs> Ви задоволені обраним волоссям?
Так. Да, у мене красиве і ось така.
Все буде круто. Тепер починаємо створювати казкових єдиноріжок.
Так.
Розфарбовуйте, дівчата.
А очі теж розфарбовані?
Вмикайте фантазію і робіть, як ви хочете. І що це за єдиноріжки тут у мене? Дівчата, ану покажіть, як ви їх розфарбували.
Вау!
Отак от, от такі круті, яскраві і фантастичні, казкові єдиноріжки у Кіри і Стефанії.
А тепер волосся.
А тепер давайте волосечко їм робити. У-у-у!
Ось та моя єдиноріжка.
Кіра допомагає Стефанії.
Так.
Отак, молодці. І там вузлик потрібно зробити, або без вузлика, просто протягніть і відрізати зайве потрібно. Покажи, Кіра. Допоможи тепер Стефанії. О, ось така суть. Тепер допоможи, будь ласка, Стефанії.
Очі боже. Так.
Класно буде. Оце волосся додасть яскравості вашим єдиноріжкам.
Так.
Що там? Виходить?
Виходить. Угу.
Покажіть, що у вас виходить.
Ось це.
Ось у Кіри ось така. Ну, Стефунь, свою покажи тепер єдиноріжку.
Спочатку треба відрізати.
Добре. <laughs> Відрізай. Обережно.
Сейчас
Ой, молодець. <laughs> Молодець. Тепер показуй нам свою єдиноріжку.
Зараз.
О!
А що це таке?
<laughs> Вона ще на ріг взяла собі стрічку. Так, показуй, показуй. Отака красуня.
Я вже засунула.
Супер, молодець.
А, все, все.
Ось так у нас тут все відбувається.
Все прекрасно, все прекрасно, моя єдиноріжка прекрасна.
М, дуже красиво. <laughs>
Так, а тобі іншу надо.
Так, і Кіра тут працює.
Ось цього я лишня.
Супер.
Тепер
Зав'язуємо так, ось тут, щоб не було видно потилицю. Отак. І краса. <laughs> І Стефа тобі дуже личить. <laughs>
бамболео, Молоко.
Класно. Робота у нас кипить.
Кипить, кипить, кипить
Дизайнери в роботі.
вона.
Дизайнер відпочиває. У нас хвилинка перерви.
Найка,
Супер. Ти єдиноріжку будеш дороблювати? Так?
Не зроблено.
Уже все готово? Більше не будеш волосечко тут?
No!
No.
Остакірато! Сакорепо!
А Кіра працює, працює.
Мені треба гарну єдиноріжку.
Ну добре, я то я буду роблю.
Добре. О, і Стефуня сідає працювати над своєю єдиноріжкою.
Ой, Боже. Ой, Боже. Ой, Боже. Ой, Боже, всім надо єдиноріжки.
<laughs>
Можна українську половину.
Мам, мені треба ще ниток.
Я половину хочу відрізати, вона не слухається.
Добре. І Стефа вже заплуталася у своїх нитках.
Так, подивись. Мам, подивись.
Вау, дуже красиво. Супер.
Я ще стрічку зараз використаю.
Ти що таке?
Молодець.
Привіт всім. Я єдиноріжка Стефанія.
А я єдиноріжка Кіра.
Привіт, єдиноріжки! Ви такі яскраві!
Так, дуже гарно.
Приємно з вами познайомитись, з яких це країн ви до нас потрапили.
Я із татуювання країн.
А ти, Стефанія?
Я із, е, із, із неба.
<laughs> Дуже чарівні країни. А тепер показуйте, хто ж це насправді.
Я Кіра.
Я Стефа.
А це ваші єдиноріжки в сьогоднішньому челенджі.
Так.
Мілашка.
Дуже класні дівчата, мені вони супер подобаються.
Міляшка, міляшка, міляшка. Всім привіт, я єдиноріжка і Стефа.
Такі яскраві! Супер, яка у вас фантазія.
А мою єдиноріжку звати Мілашка.
А,
Мілашка, і у неї такий хвостик, так?
а в мене е, фітеляшка.
<laughs> Супер.
Вітеляшка. Друзі, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Wow Kira. І всім пока-пока, до зустрічі!
І, і, ви, і е, пишіть в коментарях, в кого е, е, єдиноріжка краще і, і в кого казковіша.
Молодець. Друзі, напишіть в коментарях, чия єдиноріжка яскравіша, а чия казковіша. Голосуйте, ми чекаємо на ваші коментарі. До нових зустрічей!
І всім пока-пока! Пока-пока. Пока-пока.